Всім здоров'я! Обзорчик буде за ось такий самокат. Електросамокат. Потрібно зняти колесо. Переднє колесо та заклеїти камеру. Ось так він фіксується. Далі ще тут є зашпонка така, щоб не відкрутилося руль на ходу. Електросамокат фірми Kugoo. Чи Kugoo. Kugoo, наскільки я знаю. M365 Pro. Наскільки я знаю, англійську. І так, приступаємо. Не потрібно нічого ні тут відкручувати, ні ці пластмаси, не дай Бог, ламати. Але, звичайно, потрібно внести деякі свої зміни. Але потім ми це все заклеїмо на місце. Чим би ми то заклеїли потім? А ми то заклеїмо або якимось клеєм, або поліефірною смолою, або двохстороннім скотчем, але двохсторонній скотч занадто товстий. То я думаю, що якщо ось так не буде триматися, ось саме покладемо його акуратно десь, щоб не забруднилося. І так і заклеїмо. Потім викручуємо. Що у нас тут? Шестигранники тут. Беремо шестигранники та відкручуємо ось тут.
І так, відкрутили. Як бачимо, маю доступ уже. І ви також уже маєте доступ до ось цього болта. Тепер все просто. Відкручую та витягую його ось сюди. Друга сторона так само. А далі вже звичайна процедура. Процедура платна. Пощастило, що не потрібно відкручувати ось ці болтики. Це, мабуть, тільки для електромагнітів ось ці болтики потрібно відкручувати, коли, не дай Бог, вони зламаються. Але щоб не ламалися тільки.